Путін проситиме про перемир'я напередодні виборів у Росії.
Скоріш за все, що ні.
Українські біженці повернуться додому після війни.
Дуже багато людей повернеться в Україну.
Трамп допомагатиме Україні, якщо стане президентом.
Я не впевнений, що Трамп, по-перше, стане президентом.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Путін проситиме про перемир'я напередодні виборів у Росії.
Скоріш за все, що ні, тому що я бачу, що навіть якщо він, ну, по-перше, він дуже боїться, що він не зможе там якось себе реалізувати. В нього вже параноя така, знаєте, дуже велика. Але скажу вам так, що просити він більше нічого не буде. Ну, тобто він завжди каже всім, там, що ми пропонуємо перемир'я, давайте, давайте миритися. Але по факту ви повинні розуміти, що ця людина, вона просто-напросто диявол. Ну, все. Що вам розказувати? Ви прекрасно всі це знаєте. Вам до мене не ходи, ви знаєте, що це за людина, що це за диявол і що він виробляє останнім часом. Не буде ніякого перемир'я, навіть якщо він запропонує, то наші не погодяться. І більше того, я вам скажу, що Путін повинен побачити перемогу, він не помре до того часу, поки не побачить перемогу нашої країни. Він повинен це кармічно побачити свою, або він покінчить з собою. Але мені здається, що в більшості він просто зникне. Тобто буде такий період, коли скажуть, що начебто Путін помер, а він просто кудись дінеться і зникне, доживати свій час. Коли зрозуміє, він просто знає, що готується вже заколот. Він готовий до того заколоту, тому що він боїться дуже сильно. Ви пам'ятаєте ситуацію, яка була з Пригожиним? Він же його прибрав, тому що він знає прекрасно, що без Пригожина не буде оцього ЧВК Вагнера. Тому він дуже боїться. Дійсно, він боїться за своє життя, і з кожним роком це стає все більше і більше помітно.
Друге запитання. Українські біженці повернуться додому після війни.
100% що повернуться. Ну, тобто дуже багато людей повернеться в Україну, і я вам більше скажу, що те, що я на даний час бачу, це я бачу, що якісь приймуть закони, які змусять їх повернутися. Тобто вони не зможуть там знаходитися довго. Тому в більшості, хто думає і планує там залишатися, Я думаю, що вони повернуться все ж таки додому. Тому що те, що я бачу, колесо фортуни – це повертання. Тобто це те, що символізує колесо. Колесо повернулося в одну сторону, колесо повернулося в іншу сторону. Тобто все повертається на круги своя. Ось що означає ця карта. Тому я даю вам 100% гарантію, що це буде так, що вони повернуться додому.
І останнє на сьогодні запитання. Трамп допомагатиме Україні, якщо стане президентом?
Я не впевнений, що Трамп, по-перше, стане президентом. Це по-перше. По-друге, вони все зроблять для того, щоб його засудити, посадити. Коротше, там будуть дуже важкі махінації і тому подібне. Тобто зараз вони працюють, американці працюють над тим, щоб зробити, що Трамп якийсь такий, типу, він як злочинець чи щось в такому форматі. А питання до того, чи взагалі, чи будуть, хто, нема значення, хто буде на самому троні в Америці, чи будуть нам допомагати і надалі. 100%. Туз жезлів – це в першу чергу говорить про те, що буде допомога і дуже добра допомога. Тому хто би там не був, який би там президент не сидів, все одно допомога Україні буде і 100%.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.